Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Закордонні міністри сільського господарства на Одещині, обмеження Євросоюзу, зернова угода і альтернативні шляхи експорту українського продовольства. Саме про це говоримо зараз. І я вітаю гостю нашої студії. Сьогодні з нами Алла Стоянова, директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної адміністрації. Пані Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви сьогодні з нами в цій студії. Буквально 2 дні тому ми вмикали вас відеозв'язком в один з наших ефірів, і ми бачили, що ви знаходитеся на важливій зустрічі. А пізніше ми дізналися деякі деталі, але давайте ви нам розповісте все, що можете, хто приїздив на Одещину і з якою метою.
Ну, Одещину відвідали міністри аграрної політики інших країн, наших дружніх країн, сусідів, які нас дуже підтримують в будь-яких напрямках. Це Латвія, Литва, Молдова, Естонія і, безумовно, наш міністр аграрної політики пан Микола Сольський. Вони відвідали наші, скажімо так, порти, подивилися на ситуацію, побачили, що майже немає жодного судна, тому що зернова угода припиняла якраз тоді свою діяльність. І саме тоді вночі вийшов наш тисячний, 1001-й корабель, судна з нашим українським зерном. Ми вже маємо таку кількість на майже 33 мільйона тонн зерна. Але зараз все це призупинення, тому що юридично угода до 18 липня і ще немає розуміння, як буде далі. Безумовно, керівництво нашої країни вживає заходів разом з іншими світовими лідерами для того, щоб зернова угода працювала, тому що для нас це насичення нашої економіки грошима, тому що країна є експортно орієнтовною країною, переважно аграрною країною. От, а для інших країн, про які ми з вами минулого разу розмовляли, вони чекають на наше українське зерно, тому що для них це питання життя. Продовольчий баланс в світі зменшується, і зараз ми бачимо вже показники інших країн по врожайності, по об'ємах, і ми бачимо зменшення, зменшення, зменшення. Тому Треба рухатися далі і, безумовно, незважаючи ні на що, домовлятися про будь-які альтернативні шляхи, а в нас вони є, над якими ми почали працювати майже з другого дня повномасштабного вторгнення, бо ми розуміли, з ким ми маємо справу. І на сьогодні таку альтернативу ми маємо.
Про альтернативу більш детально згодом поговоримо. Давайте повернемося до зернової угоди і поточної ситуації з нею. Вона є складною, важкою і поки що ми не розуміємо, як вона розгортатиметься надалі. А якщо повертатися до долі суден, 29, якщо я не помиляюся, суден зараз заблоковані в територіальних водах Туреччини. Якщо найближчими днями, тижнями не буде розблоковано зерновий коридор, а що відбуватиметься з суднами і з тим, що вони везуть?
Ну, про це, мабуть, може розповісти більш детальніше Міністерство інфраструктури, тому що вони є безпосередніми координаторами цього напрямку. Але я впевнена, що ситуація буде вирішена і ці судна відпустять, тому що не можна допустити впливу одного агресору на таку велику кількість країн і ставити і в залежності від одного гравця продовольчу безпеку світу. Тому все одно це питання вирішиться і вирішиться найближчим часом. І саме задля цього і працює робоча група, і координаційна група. Тому найближчим часом очікуємо на рішення. Але навіть якщо і зернова угода буде працювати, і буде її продовжено, і все стане знов на свої місця, ми все одно будемо розвивати альтернативні шляхи.
Ну, давайте поговоримо про альтернативні шляхи, бо дійсно зараз в нинішній ситуації, і, зокрема, зважаючи, з ким ми маємо справу, я про Російську Федерацію, не варто розраховувати на будь-які домовленості з агресором, і варто так покладатися на себе і на ті ресурси, які ми наразі маємо. Зокрема, я так розумію, на зустрічі з представниками інших країн йшлося також про це, які ми маємо альтернативи. Перше, що напрошується, Дунай.
Ну, безумовно, Дунай, про який вже знає весь світ. Вчора ніхто не знав, що це таке і як він працює. Сьогодні замість 3 портових операторів ми маємо вже 11. І на цьому ми не зупиняємося. В минулому році було експортовано, перевалено через дунайські порти майже 16 мільйонів тонн зерна, а в цьому році ми маємо вже рекорд за січень, травень, мені здається, вже 11-11,5 мільйонів тонн зерна. І якщо ми будемо далі вживати тих заходів і робити, як то кажуть, свою справу, то є можливість збільшити потужності на Дунаю як мінімум вдвічі.
А поки ми розвиваємо Дунай, паралельно все ж таки триває робота щодо зернової угоди, і ми вже бачимо багато новин щодо цієї роботи. Ну, зокрема, не знаю, наскільки ця новина є офіційно підтвердженою або, можливо, маніпулятивною. Начебто Європейський Союз розглядає можливість деяких поступок для дочірнього банку для Російської Федерації, який зможе таки приєднатися до міжнародної системи платежів SWIFT і розраховуватися знов-таки за свою агропродукцію. Пишуть наші колеги з різних ЗМІ, що це є наразі умовою Російської Федерації для продовження зернової угоди. А скажіть, будь ласка, ваша думка, якщо дійсно розглядають таку можливість в Європейському Союзі, а яку має позицію зайняти Україна? Чи варто взагалі розглядати такі можливості про домовленості з агресором?
Ну, а ми взагалі з ними ні про що не домовлялися. Але якщо Європейський Союз вважає за доцільним робити будь-які угоди, то, безумовно, якщо вони беруть за це відповідальність, то будь-яка угода, яка буде на користь Україні, то ми будемо все приймати це безумовно. От. І в даному випадку ми теж будемо розмовляти і співпрацювати з Європейським Союзом. І ніяким чином ми не будемо стикатися з Росією.
Яку позицію мали гості Одещини, міністри сільського господарства Литви, Латвії, Естонії, Молдови з цього приводу?
Це питання не обговорювалося.
Не обговорювалося?
Ні. Обговорювалося більше питання заборони імпорту, експорту, обговорювалося розширення дунайських портів, обговорювалося питання додаткового залізничного напрямку через Молдову, обговорювали тарифи, які в Молдові на сьогодні є набагато дорожчими по залізниці, ніж в Україні. І за останньою інформацією, це майже більше, ніж 50%, і з липня місяця вони мають ще зрости, але якраз предметом цієї розмови було рішення або пропозиція щодо здешевлення тарифів, на що міністр сільського господарства Молдови сказав, що вже є відповідна пропозиція, рішення, і вона готується для того, щоб її впроваджувати. Ми розуміємо, що в умовах обмеженого експорту ми маємо розглядати будь-які пропозиції, і цей залізничний шлях, це сполучення, це надає, безумовно, додаткової можливості для збільшення об'єму і територію Молдови в тому числі. Ви знаєте, що працює вже сполучення до Бессарабяски, воно є Реконструйованим. От, майже там 22 кілометри нашої колії було відремонтовано, по Молдові там біля 1 кілометру, але це надасть додаткові можливості і, скажімо так, залучити до додаткової співпраці нашу дружню країну Молдову. От, розглядалися інші шляхи ще по збільшенню потужності на річці Дунай, тобто які заходи треба впроваджувати для того, щоб розширити цей канал, бо він на сьогодні є майже єдиним безпечним каналом. От, розмовляли про днопоглиблення можливості Дунаю. Якщо б румунська сторона погодилася це зробити, то від цього виграли би всі сторони. І Україна би збільшила свій експортний потенціал, і порти в Румунії отримали б розвантаження, бо зараз вони перевантажені. І навіть отримали б позитивний ефект від цього Молдова, бо вони мали б можливість відгружати так само, як і ми з наших портів, там Ізмаїл, Рені, вони б мали так само відгружати від Джурджулешти.
А Румунія зараз думає над цією можливістю і пропозицією?
Ну, над цією можливістю і пропозицією думають всі, і Румунія, і Молдова, і Україна, тому що це як напрямок, як ідея, яку треба розвивати, безумовно, треба обговорювати і все достеменно прораховувати для того, щоб саме цей напрямок він був корисним всім учасникам, і саме так він може бути реалізований.
Поки що це було спілкування, чи все ж таки певні рішення були прийняті?
Ну, ви хочете прям все знати і одразу, і сьогодні.
Те, що можемо на сьогодні.
Да, ну, на сьогодні я вже розповіла, який є стан. А далі ці рішення вже пішли в опрацювання до юристів, законотворців і так далі.
А щодо європейських країн і Євросоюзу в цілому, з одного боку, ми бачимо дійсно потужну підтримку. Ми бачимо, що дійсно наші західні партнери підтримують Україну в усіх аспектах: військовому, економічному, політичному, і як тільки може. З іншого боку, ми розуміємо, що кожна країна, вона в першу чергу, і уряд цієї країни, вона має дбати про власні інтереси. І от ми говорили про те, що наші друзі з Естонії, Латвії, Литви та Молдови, вони готові допомагати, підтримувати, враховуючи власні інтереси. З іншого боку, ми бачимо, що розширюється список агропродукції української, яка все ж таки бентежить фермерів інших країн. Ми бачили вже обмеження щодо українського зерна. Тепер ми вже бачимо після полуниці і занепокоєння польських фермерів, зокрема щодо нашої малини. Так, навіть перекривали дороги. Скажіть, будь ласка, ми можемо говорити, що це вже певна тенденція?
Я б це віднесла більш до чергової ситуаційної маніпулятивної дії.
До тенденції ні.
Маніпулятивної дії економічного чи політичного сенсу?
Безумовно, політичного.
Тобто, я так розумію, що фермери, про яких ми говоримо, вони не стільки бояться нашої дешевої агропродукції, скільки мають певний погляд на російсько-українську війну.
Давайте я відповім вам по-іншому. В Польщі наближаються вибори. Основним складом виборців є, безумовно, польський аграрій. І на сьогоднішній день, скажімо так, розуміння цих процесів і надання додаткових пріоритетів, допомог або будь-чого – це залучення підтримки сектору.
Коротко, але зрозуміло. Дякую. Давайте перейдемо на інший рівень підтримки України західними партнерами. А ми говоримо, коли говоримо про українську агропродукцію, в першу чергу зерно, ми розуміємо, що на неї чекають в країнах Африки і Азії. А зараз без Чорного моря, без зернової угоди, ну, важко говорити про необхідну кількість нашої агропродукції для цих країн, для цих континентів. Скажіть, будь ласка, наскільки я правильно розумію, в цьому сенсі найбільш зацікавленою стороною поновлення нашого експорту є ООН. А зараз чи йдуть якісь перемовини на рівні ООН, не тільки на рівні Євросоюзу і окремих європейських країн, а на більш широкому рівні?
Так, безумовно, такі перемовини йдуть, робота безумовно ведеться, і ми всі сподіваємося, що все ж таки механізм для роботи портів наших буде. І ми будемо сподіватися на те, що угода, може у вигляді угоди або у вигляді іншого документу, вона все ж таки працювати буде. Але якщо навіть станеться так, що вона тимчасово буде заблокована, то у нас є додаткові важелі і механізми для того, щоб підстраховувати тих перевізників, тих власників, які захочуть все ж таки працювати в умовах безпеки. І в бюджеті на 23-й рік ми маємо закладено майже 20 мільярдів гривень саме для тих суден, які захочуть працювати навіть в таких умовах. А ми бачимо по попиту, що такі судна будуть, бо навіть сьогодні в умовах повного блокування йдуть запити, які є можливості, чи можемо, чи як, чи що. Тому от в цьому напрямку мені здається, що Навіть незважаючи, як там воно буде працювати, які там будуть домовленості певні, мені здається, що цей напрямок буде в якості коридору чи не в якості коридору, він так чи інакше буде працювати. А всі ці плани, які є в нашій країні, ми будемо продовжувати реалізовувати, і президентська програма Grain from Ukraine, вона буде продовжувати працювати в незалежності, чи це буде через одеські великі порти, чи через Дунай.
Судноплавці яких країн є зараз найсміливішими, і навіть попри ситуацію з зерновою угодою, вони все одно надають запити на продовження роботи?
Ну, цю інформацію ми поки що не можемо казати, бо вона не є публічною.
Добре, але ми будемо сподіватимемося, що їх буде дуже багато і не зменшиться попит і бажання все ж таки перевозити нашу агропродукцію. Ви знаєте, певний час тому, особливо навесні, коли ми розгортали тему агросектору українського і Одещини, ми говорили про те, що великі були залишки попереднього врожаю і стикалися фермери з багатьма проблемами, які були закольцовані, так би мовити. З одного боку, вони не могли реалізувати продукцію, вони не могли спорожнити свої сховища, вони не могли отримати кошти за ту продукцію, яка вже зберігалася в сховищах, і не могли закупити все необхідне для посівної. Попри все, як завжди роблять українці, попри війну, попри всі складнощі, ми бачили і посівну, не зважаючи там ні на які перепони, не зважаючи на заміновані поля, на високі ціни на добрива, на перебої і стрибки ціни на паливо, все одно засіяли і зараз вже збирають врожай. Буквально сьогодні ми отримали інформацію від військової адміністрації нашої області, що з початку жнив одеські аграрії вже намолотили майже 400 тисяч тонн зерна. А в військовій адміністрації додали: далі буде. Логічне питання: а куди все ж таки дівають попередній врожай? Чи вже є місце, аби зберігати цей врожай? І на що, власне, розраховують аграрії? Бо я як на себе приміряла їхню ситуацію, то в мене було до себе велике питання, чи сіяла б я взагалі?
Безумовно, і від себе ви надали відповідь, що безумовно так, як патріот своєї країни. І наш аграрій, він є дуже патріотичним, і це майже найвеликий сектор, який залишився в країні, працює, тому що в нього є відповідальність за кожний клаптик землі, і що він має бути засіяний і має бути вирощено наше українське зерно.
На початку повномасштабного вторгнення минулорічні залишки в нас були майже 25 мільйонів тонн зерна. В цьому році, станом на зараз, ми маємо 4,5 мільйона тонн зерна. Тобто це не такий аби який великий об'єм, який би там перенавантажив всі наші потужності. Це по-перше. По-друге, Одещина володіє потужностями для зберігання розміром в 7,5 мільйонів тонн зерна. Це портові елеватори, лінейні елеватори, це складські приміщення в сільськогосподарських виробників. І, безумовно, ми ще підстрахувалися продовольчою кампанією ООН, ФАО. Це наші безкоштовні рукави по 200 тонн в кожний рукав. До Одещини вже приїхала техніка для завантажування, розвантажування. Тому український аграрій, одеський аграрій, він на сьогодні не має проблем із зберіганням зерна, тому що ми заздалегідь до цього приготувалися. Щодо вирощеного врожаю, так, в регіоні ми вже зробили 400 тисяч тонн зерна. І, як ви бачите, із цифр, із наявних 7,5, навіть якщо вся Україна б зберігала всі свої залишки на території нашого одеського регіону, а на відсотків 80 воно майже так і відбувається, тому що Одещина є експортними воротами на сьогодні нашої країни, і всі намагаються все тут привезти і очікувати, і мати можливість обирати для того, щоб спіймати ту найкращу ціну, для того, щоб або заробити, або отримати гроші. І так далі буде, тому що в нас на сьогодні позитивні прогнози по врожаю. В цьому році ми плануємо, прогнозуємо зібрати більше, ніж в минулому році. Ми мали 3 мільйона тонн зернових, зернобобових культур. В цьому році разом з пізніми, тобто з кукурузою, ми плануємо зробити біля 4 мільйонів тонн зерна. І це такі позитивні моменти, на які реагує, безумовно, наш агровиробник, коли він бачить, що є опади, коли він бачить, що є де зберігати, коли він бачить, що є державна підтримка, є консультації, інформацію можна отримати швидко, тобто є доступ до будь-якої складної інформації, то тоді є розуміння, як працювати, і є впевненість, що можна сіяти, і таке може бути лише одне рішення, що воно має бути так, сіяти.
Ну і ще важливе питання – це, власне, ціна на нашу агропродукцію. Ми пам'ятаємо, що були ситуації, коли маніпулювали ось складнощами з зерновим коридором перекупи. Вони фермерів підштовхували здавати свою агропродукцію за зниженими значно цінами. Ну, мовляв, давайте ми хоч це у вас викупимо, бо потім сидітимете зі своїм зерном чи іншою продукцією, ніхто взагалі у вас не купуватиме. Яку ми зараз маємо ціну на наше зерно всередині країни і на світовому ринку?
Ну, можна казати про ситуацію так, як ви сказали, можна сказати по-іншому. Ці трейдери, які несуть такі великі витрати по простоях, так, по перевантаженню, по інспекції. Це все гроші, і їх десь треба брати. А для того, щоб зберегти свій бізнес, безумовно, то вони всі свої витрати закладають в ціну аграрію. І, на жаль, на превеликий жаль, наприкінці страждає саме наш український аграрій, тобто фермер. І на сьогодні в таких умовах вже є відчуття тієї золотої серединки для того, щоб бути потрібним для наших країн, які потребують наше зерно, і зробити, не нашкодити нашому аграрному сектору. І сьогодні відбувається така тенденція, що дійсно трейдери, коли роблять свої пропозиції, вони є більш турботливими і більш чуттєвими для того, щоб наш агровиробник зміг теж отримати свою левову долю, завдяки якій він працює на цій землі. Ну, левовий, може, і не можна так назвати, але, скажімо так, так воно і є. Значить, а щодо ціни, безумовно, ми маємо кожного року перед збиранням нового врожаю ціни опускаються вниз, і ці тенденції, вони не залежать від когось одного, що хтось так захотів. Да? Це є світова тенденція. І такі тенденції відбуваються майже в кожній країні на початку жнив. Так, ціни дійсно дуже стрімко пішли донизу. Якщо порівнювати, наприклад, по продовольчій пшениці, в березні ми мали ціну на Дунаї 9-9,5 тисяч гривень, в портах Одеси 8-8,5. Це в залежності від класу, це продовольче в другий, третій клас або це фуражне зерно. І сьогодні ми маємо 7-7 200. 7, вибачте, 7-7 200 – це на Дунаї. А тут в Одесі ціна і біля 6 коливається, тому що зовсім немає можливості розуміти, скільки це зерно, яке буде закуплено, його потрібно буде зберігати, і коли буде можливість навантажувати великі судна. Але є і позитивна новина. Сьогодні Дунай настільки стрімко розвивається, що ми вже розглядаємо можливість навантаження панамаксів навіть в цьому напрямку. Тому да, так.
Це дійсно добра новина. А щодо Дунаю, знов-таки повертаючись до заяви одного з гостей нашої студії, він нещодавно, буквально днями, тут зауважив про те, що дійсно порти Дунаю зараз здебільшого вирішують проблему заблокованої зернової угоди.
Так.
Але з іншого погляду він каже, що дуже дорога логістика. Якщо я не помиляюся, він сказав, що практично вдвічі більше.
А вартість логістики, вона теж прив'язується до вартості палива. Нам повернули 20% ПДВ, прив'язується до здорожчання запчастин. Тобто це не лише шлях, да, і кількість літрів палива, це людський ресурс, який працює в безпечних умовах, це транспорт, який потребує ремонту і такого іншого. Це перевізники, які беруть на себе відповідальність і ризики для того, щоб вони це зерно довезуть у 100% гарантії і збережуть його. Це ті черги, які ми спостерігаємо, тому що коли вантажівка доїжджає, вона може розвантажитися одразу, а вона може прочекати в черзі тиждень і навіть два, в залежності, який оператор, яка ситуація, як швидко завантажується баржа, чи може якась поломка тривала. І все це витрати, які знов несе перевізник. Але наш український аграрій і в цьому адаптується, і ті підприємства, які на сьогодні є спроможними, або є можливість доступу до дешевих грошей, до нашої програми 579, вони купляють собі в господарства свій власний транспорт, і таким чином вони перевозять збіжжя за власний кошт і дешевше, і не сплачуючи маржу перевізникам. Я скажу більше, наш аграрій навчився на своїх вантажівках навіть експортувати в Румунію, в Болгарію, в Туреччину.
І останнє до вас питання. Ми знаємо, що наш агросектор і ринок, він постійно пристосовується зараз до всіх викликів, особливо війни. Ми розуміємо і попиту на світовому ринку. Скажіть, будь ласка, чи зміщаються зараз акценти і увага наших аграріїв, ну, наприклад, вже на якісь інші види сільгосппродукції, можливо, щось починають нове вирощувати або в більших об'ємах, ніж це було раніше?
Ну, по-перше, мені здається, що наш одеський кавун не поступиться якістю херсонському нашому другу. От. Тому, безумовно, наш аграрій відчуває попит на овочі в результаті Каховської трагедії. І сьогодні під баштанними культурами по всіх підприємствах і домогосподарствах ми маємо вже 3200 гектарів, з яких 2,5 це будуть наші кавуни. Це один напрямок. Другий напрямок – внаслідок меліоративної реформи наші водокористувачі аграрії дуже активно об'єднуються в об'єднання водокористувачів, бо є державна підтримка, яка стимулює їх це робити, 200 мільйонів з бюджету на тих, хто утворюється в ОВК. Є грантова підтримка від USAID Agro, є два гранта, до речі, які один з них Одещина виграла.
Наше ОВК Ізмаїльського району на 18 мільйонів на відновлю насосів для своєї території. Тобто є такі державні стимули, є робота проводиться, і аграрій відчуває цей попит, тому що в нього є доступ до інформації, як я вже казала, і, безумовно, ми намагаємося збільшувати площі під овочеві і баштанні культури. А взагалі-то в нас, як у України, дуже велика перспектива. І якщо сьогодні в нас середня наша врожайність 60-80, в 2021 році ми зробили 107 мільйонів тонн зерна, то в найближчій нашій перспективі 7-10 років ми можемо робити 150 мільйонів тонн нашого зерна. Це таку пропозицію, скажімо так, презентацію нашого майбутнього зробив Тарас Висоцький, коли відвідував дуже потужний захід на світовому рівні в Лондоні. І мені здається, що якщо ця програма буде реалізована, проект буде коштувати за всі ці роки біля 50 мільярдів доларів. І мені здається, що якщо сьогодні ми можемо годувати 400 мільйонів людей, то завдяки збільшенню нашого переробного напрямку, наших технологій і нашого розвитку ми зможемо годувати біля 600 мільйонів людей.
І будемо сподіватися, що на це ще буде, знаєте, додаткова така потужний плюс – це в вигляді нашої перемоги і повернення всіх наших земель. Я думаю, що все ж таки ми їх і повернемо, і розмінуємо, і знову будемо обробляти, і вже навіть більшу цифру ми зможемо заявити світові. Пані Алло, я дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні в нашу студію. Дякую за інформацію. Незабаром за декілька тижнів будемо чекати вас тут знову, я так розумію, з ще більшими і гарними для нас новинами. Нагадаю, сьогодні до нас завітала Алла Стоянова, директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної державної адміністрації. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.